Друзі, завтра, 21 березня, відзначають у світі День людини з синдромом Дауна. До цієї дати по всьому світу відбувається флешмоб. Усі охочі одягають різні шкарпетки.
Головне завдання флешмобу, щоб вас помітили та поставили якомога більше запитань. Тоді ви зможете розповісти про життя людей із синдромом Дауна, про те, як вони почуваються не такими, як всі, та живуть під постійним поглядом оточуючих.
От сьогодні ми розіграємо на нашій сторінці у мережі Facebook «Сніданок з 1+1» пару ось таких шкарпеток. І у мене в руках, і у Люди є тут <laughs> наша утічимось. Долучайтеся і ви до всесвітнього флешмобу. Ми з Людою приєдналися, як бачите, теж в різних шкарпетках.
Так.
І хочемо закликати всіх приєднатися до цього флешмобу і, скажімо так, відчути людей з особливим, скажімо так, з особливим характером, сонячних людей. І давайте всі разом намагатимемося робити цей світ набагато яскравішим, аніж він є.
Звичайно, про це не треба в жодному разі забувати, що такі люди є і потрібна наша увага, наша допомога, наша любов і наше тепло. Власне, не обов'язково вдягати ці шкарпетки, можна їх вдягнути як рукавички, так як ти робив.
Так. Навіть так.
Можна їх замість такого платочка, на шию, можна зробити бантиком, шарфиком, як завгодно можна зробити.
Клас.
Найголовніше, щоб вас помітили і запитали: а що це в тебе таке?
А у мене шкарпетки у кишені.
От, так.
<laughs>